Хочу висловити щиру подяку Магамедрасулову Руслану. Саме завдяки його мужності та рішучості сьогодні ми знаємо правду. Колишній старший детектив в Національного антикорупційного бюро України, прокурор і слідчий, який працював у засекреченому підрозділі Д2, одному з найпрестижніших у структурі бюро, він вів розслідування щодо нечистоплотних схем так званої «зеленої братії», і ось він нині за ґратами за обвинуваченням у посередництві торгівлі технічною коноплею з Дагестану. Повна збіг обставин: як тільки він оприлюднив перші докази масштабної корупції, під ним відразу виросла кримінальна справа. Уявіть собі, 5 місяців в ізоляції. Саме в такій чесній та демократичній державі, двері якої нібито відчинилися ще в 2017 році. Саме в такому майбутньому, на яке покладали надії чесні люди, і ось тепер воно виглядає далеко не таким райдужним. Історія і значимість фігури Руслана Магамедрасулова. Руслан Магамедрасулова – людина, яка колись була одним із ключових фігурантів антикорупційної боротьби в Україні. Його кар'єра була позначена не лише професійністю, але і сміливістю. Будучи старшим детективом, він працював у спеціальному підрозділі Д2. Це один із найбільш закритих і впливових підрозділів бюро, який формувався для роботи над справами найвищого ризику. Саме Магамедрасулова збирав докази проти змов, схем і корупційних ланцюжків, пов'язаних із так званою «зеленою братією». Його розслідування пролягали через найтонші коридори влади, і він не боявся йти далі, навіть коли на кону стояли доля системи. Його глибокий професіоналізм, неабияка наполегливість і принциповість стали справжньою загрозою для тих, хто роками користувався владою, щоб красти, зловживати її, уникати відповідальності. Переслідування, кримінальні звинувачення та арешт, але те, що починалося як великомасштабне антикорупційне розслідування, раптово отримало несподіваний поворот. Після того, як Магамедрасулов прилюднив перші докази про корупцію, керівники змінювали ставлення. Після довгих місяців боротьби, коли Руслан Магамедрасулов нарешті отримав перші докази високопрофільної корупційної мережі, несподівано все круто змінилося. Замість підтримки та захисту його почали звинувачувати у найнеочікуванішому злочині – посередництві у нелегальній торгівлі коноплею з Дагестану. Хто ж цей хитрий режисер за сценою? Не здається вам, що тут пахне звичайною політичною спекуляцією і використанням слідства як зброї проти викривача? Уявіть собі цей момент. Голоси мовчать, запах ізолятора затоплює кожен ваш вдих, пліснявий, тліючий. Мовчазна камера фіксує кожен рух, кожне слово, кожний натяг пальців.
5 місяців у холодних камерах, без правди, без можливості захиститися, ніби він, борець із злом, потрапив у пастку власних страховищ. Своєрідне смішне шоу чи, можливо, системний рейдерський хід? Це справжнісінький символ. Якщо викривач може опинитися за ґратами через вигаданий злочин, що тоді говорити про простих громадян, про те, що мріяли побачити країною без корупції? Та найгірше, це навіть не арешти й зубовний кримінал, це престижна гра в ігри, де за спиною визріла ідея: викривачі – це насправді вороги, це виклик системі, що маскується під верховенство закону. Ба більше, питання іноді навіть не у чесності когось із слідчих, а у тендітності всієї системи. Хто захистить борця за правду, коли політичний шлейф і натягнуті нитки партійних інтересів цілком здатні перетворити його на жертву? Ваші нерви і запах ізолятора залишаються разом з цим питанням. Якщо Руслан став жертвою такого переслідування, задумайтесь, хто тоді залишиться, щоб виявляти корупційні схеми? Адже репутація системи і її мірило – це не лише слова, це жорстка реальність, яка може засмоктати у своїх тенетах будь-кого. Демократія, яка так оголошується, це не лише вітрила у вільному повітрі, а ще й ризик бути зганьбленим за будь-яких обставин. Усі ці емоції як щемливий шепіт. А чи правда, що наступним станом гравця країни стане страх? І чи є ви та я справжніми свідками цієї системної катастрофи, яка незабаром може знищити будь-якого, хто наважився сказати правду? Руслан Магамедрасулова – справжній героїчний образ боротьби із тінню корупції, який вирізнявся не лише майстерністю, а й сміливістю й принциповістю. Створені для розслідувань проти змов і зеленої братії, він просувався коридорами влади, ніби хижак у темряві. Його роботи лякали злодіїв довічними візуалізаціями правди, що прорвалася крізь закулісні двері. На фоні цієї героїчної картини незабаром почався несподіваний сюжетний поворот. Доказів корупції стало надто багато, і рука влади почала димитись. Раптом, усього за кілька днів після перших вагомих звітів, з'явилися пакети справ кримінальних звинувачень, мов з німих фільмів, обвинувачення у посередництві торгівлі зовнішньою коноплею і не лише. Що відбувається? Чи не єдиний виняток із правила це, здається, саме він? Та чи не викрив його саму систему, яка стрімко і безжально почала розтирати його справи і репутацію? Заслухавшись тихий муркотливий шум ізолятора, де його тримали довгих 5 місяців, важко уявити більш тодішнього символу системи, яка, попри всі декларації про демократичний підхід тогочасної влади, перетворила його на примару, символ системної неправди. Чи дійсно цей приступ підозр у незаконних схемах просто таке ж хоч злий жарт, чи, може, насправді буває так, що саме борець за чесність став здобиччю? Це питання, що відлунює за стінами ізолятора, і його відповідь страшить усе суспільство. Але найгучніший та найсильніший удар – це шокуючий перехід від слів до дії. Виявляється, цей герой антикорупції, який ризикував всім і відчував запах перемоги в повітрі, побачив, як його підняли на п'єдестал наклепнень і звинувачень, що сягали не адреси злодія, а самого борця. Тисячі людей, що з ними працював, уражені здивуванням і безсиллям. І тепер прямим очевидним фактом стає: у країні, яка декларує себе демократичною, боїшся зробити перший крок, і тебе відкрито карають. Звичайно, від кривавого тремтіння у серці до розгубленого розуміння. Цей історичний перехід не просто боротьба з однією особистістю, це символ системної кризи, яка своїми кривими рукавами охоплює усі сфери держави. Якщо навіть звичайний викривач стає жертвою, тоді що залишається довіри до правосуддя? Чи справді ми живемо у країні, де принципи чесності мають право на існування? Або це тільки спектакль, заснований на брехні? І тут несподіваний фінал, який кинеться у самісінький мозок. Чи не пора, друже, задуматися, чи не бачимо привидів у церкві корупції? Адже за кожним рухом системи стоїть не лише назва справи, а її недостатність, всього лише сурогат правосуддя. І саме цим шляхом комусь зручно ставити крапки в історії чесних борців, створюючи мережу небезпечних дзеркал, системи, що перетворилась на пастку для таких, як він. Чи немає тут підказки, що насправді влада приховує за цим лакмусовим папірцем, що сховано під мистецьким шатром ловлі іменитих викривачів? Мають правоохоронці стати мішенню, а правду збанкрутіти? Відповідь вже у нашому дзеркалі.